Тому, будь ласка, не будемо середити вам слово. Бажано, щоб всі вас вас бачили, щоб ви почули, мали можливість надати питання можливо, чи щейки. Можна з мікрофона, можна без, якщо голос громкий. Ну, я просто сьогодні прийшов подивитися глаза нашим депутатам, тому що із восьми років я виріс у ДСШ, США, да? і потім далі займався і був там тренером. І мені ну, це дуже бане місце. Куча хлопців воює, які приходять, кажуть, що Микола ти колись був за правду, а тепер... Ну, Обратися, скажи, що не треба все руйнувати, тому що ну, без прошлого нема буде. Що ж ми ще ці гроші потратимо, куди ми йти? Є, сміються, бо немає ще ж люди, з якими немає вже про що розмовляти. Зараз ось прийшли ветерани там інваліди, я просто в шокі. І вони стоять в коридорі і гімн грають. Вони воюють і вмирають. Половина людей тупо дивиться тут і все. І всіх людей я вважаю, я не знаю. Ну як можна там, продати той кінотеатр, коли одні стіни там стоять так? Ну Мішок цементу ментом 150 рублів. Якщо ми не закремили, то що буде І Я з ким не всі кажуть, що треба продати і не бух. Мені просто обідно. Я думав по-другому виступити, я подивився на цих воєнних і хочу їм передати слово, хай вони рішають ці випросити. Тому що я дивлюся на цих людей, вони сміються сидять. Їм пофігу, де будуть діти, де буде розстрілити. Що я сказав, нехай виступить. Виступи під <головік> час. А він що, показав, <-працтві>. сказав? Так, <головік> так. <головік> Будь ласка. Окопів. Значить, у нас е, виникло дуже багато питань до місцевої влади. Всі ви знаєте, що Донецька область вся в крові наших хлопців, Херсонська область теж вся в крові наших хлопців. Питання таке, на часі зараз. Ремонтувати лайки, перечисляти кошти 14 мільйонів, чи скільки там. Коли наші хлопці лягають там, все в крові приймали. У мене таке питання, як ви могли проголосувати це все? Як, ну, оце все? Ви мені розкажіть, я не можу перед Ну, Ми вже перемогли війну чи як? Друге питання. Що з ветеранами, з учасниками бойових дій, яка ведеться з ними робота? Що ну, робиться? От Саша в нас інвалід другої групи ЗСУ. Прийшла жінка, заказала дрова, привезли йому прицепи тополі, яка не горить, яка не. Це людина заробила на півприцепи. Тополі, ну, у вас совість є якась? Ну, як, от, як з вами співпрацювати? Ми питалися і так, і так. Чому немає ні не для ветеранів, ні приміщення е, для ЗСУ, не для інвалідів. Ви не знаєте, скільки інвалідів, скільки хлопців натужені, скільки прийшло, скільки йшло, може комусь матеріальну допомогу дати. Це людина сидить і на реабілітація, ну, де, що, що робиться? Ми хочемо почути на це все відповідь. Ми за громаду, ми, е, повірте мені, ми не в ніякі політичні ігри гуляти ну, не будемо. Вона нам не потрібна. Ми вже відгуляли так, що ну, ми хочемо співпраці, щоб нам ясно розказали, оце, це, це, це можна, отак, так, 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 оці кошти використані. Оце зроблено отак, оце зроблено отак. Ну, атак. Це основні е, наші питання. Тому що, ну я не розумію, ну як можна 14 мільйонів, коли на позиціях не вистачає тепловізорів, бронежилетів. Ну, купа, купа всього. Я знаю, що таке, не вистачає бронежилета, не вистачає тепловізора. Я знаю, що це таке, коли ти ночі, ти не можеш, ти не бачиш, тебе можуть прийти. Вирізати позиції за того тепловізора. Ми що не можемо купити, ну нема в нас коштів. Ну є ж що вони. Ще таке питання. Чому ці кошти, якщо вже, я розумію, потрібна та лайка, ніхто не повинен, ну не зараз вона потрібна, не зараз. І чому не були створені робочі міста в комунальному підприємстві і не перераховані кошти туди? І щоб комунальне підприємство займалося стройкою цієї ріки. Ну Щоб ці кошти залишилися в нас, в міській громаді, то такі питання в мене. Ну і ще дуже-дуже багато питань. Ну, ми хочемо зустрітися з вами, обговорити, донести вигляді, тобто така ситуація. У мене, в принципі. Дякую, Микола Ну, Давайте розпочнемо з тих питань, тому що звернені, коли ви реєструвалися по питанню використання кінотеатру Ну, якщо є і кожного з нас є питання, всі мешканці громади знають про те, що є міська рада, де вона знаходиться, вона працює, є відповідальні спеціалісти, є міський голова, будь-який день. Я, не дивлячись на дні прийому, приймаю здійснюю прийом всіх бажаючих мешканців. В міській раді в кабінеті, я тут постійно, з 8 до 10 години, абсолютно кожного дня, єдине, що можу дійсно десь від'їхати по місту по завданням, які сьогодні є, є, які покладені на військову раду і співпраця з військовою адміністрацією і з військовим в тому числі. Тому, якщо було б звернення, ми б його обов'язково розглянули. Ті питання, які озвучено, вони теж мають відповідь із міської ради. І стосовно коштів є сьогодні присутне присутні тут на сесії міської ради відповідальні спеціалісти. Ірина Васильна, будь ласка, декілька слів щодо ветеранів. Є в нас приміщення, є хаб на приміщення адміністрації, які є, всі знають, де він знаходиться і використовується саме для ветеранів. АТО. він розпочинався зараз для ветеранів, які демобілізуються з лав збройних сил, які теж можуть. Через Соцзахист, гуртуватися, об'єднувати, вирішувати ті питання з кожного дня, які виникають від самих найпростіших до складних. Сьогодні у нас в структурі міської ради і вже депутатами на прийнято річну ведення посаду помічника ветерана, який сьогодні активно функціонує вже в деяких громадах України. Ми теж купали пілотний проєкт у Миколаївській області, і сьогодні проводиться конкурс по відбору саме цієї людини, яка буде координувати зусилля і співпрацювати саме з ветеранами, які приходять після нульової позиції, після війни. Я розумію, які це сьогодні не тільки жертви, які це сьогодні умови і, і таке інше. І ми зі свого боку, і депутатський корпус, і всі працівники ради і громади об'єднуємося, і волонтери в тому числі. Для того щоб облегшити ту чи інше завдання, яке сьогодні покладені. Але єдине, що я можу сказати, що ми повинні робити це в межах діючого законодавства. І законодавець сьогодні не дає нам такої чіткої можливості, щоб купити тепловізор напряму і передати його в руки той чи іншій людині. Я за те, що навпаки, виступав, і виступав і буду виступати, якщо наші молодожани громади Мавбузької. Служить тій чи іншій частині, в тому чи іншому формуванні. І він сьогодні звертається через повинен звертатися через командира військової частини. Командир військової частини пише попитання. Ну, така сьогодні процедура. Не обігаєте хлопця, але я розумію, що сьогодні на рівні Верховної Ради розглядається питання щодо внесення змін до бюджетного законодавства, щоб ми мали можливість власними силами закуповувати, здійснити закупку того чи іншого обладнання. На жаль, сьогодні ще такої можливості немає. Але ми прийняли програму. Сьогодні вже надходять звернення, вже є три звернення від командирів військової частини про забезпечення і тепловізорами, і тим обладнанням зараз я зачитаю ну, з вами вас. Ні, так? Ну, зараз Ірина Васильівна відповість по ветеранському соціальному захисту напрямку. І тоді ми вже інформуємо вас про інше. Що стосовно коштів, це теж сьогодні інформація прозора. На сайті міської ради є всі сесії міської ради, деякі суми виділяються, на які цілі, на забезпечення, на функціонування, на е, ті чи інші цілі, які сьогодні покращені. Стосовно дров було зауваження, ви знаєте, що міська рада сьогодні не лісництва, вона не цілеспромована організація та функціонал, якої входить в забезпечення дровами. Це ми виходимо із тої допомоги, є по городу, Звертаються. за вивозим. По городу росте все. Не тільки висте, ростуть ті дерева, які сьогодні відвідні для опаду, Але деякі, ми, ми пропонуємо, ми не кажемо, що за них гроші надати. Ми пропонуємо, що влаштовує завозить. Не влаштовує, не завозить. Але сьогодні є дієва програма на підтримку уряду. В минулому році було закуплено для Новобузької громади тисячі кубічних метрів деревини, яка є в Казанці. Але там вже знову-таки вертаюся, що є цільова аудиторія тих, хто отримує ці пілі. Це ті люди, які соціально незахищені, захищені, приміщені особи. Там збройних сил немає і учасників ЗСУ. На жаль, і ми виходили з пропозиції. Я в минулому році. Вніс пропозиції на рівні військової адміністрації, на рівні нашої громади. Ми сформували перелік додатків. І окрім соціально внутрішньо переміщених осіб, отримали ще сім'ї, які мають загиблих воїнів сьогодні, вчора в, в минулому році отримали 90 з цього напрямку. І також ми включили деяких воїнів, які сьогодні призвалися знову друже. Теж отримали. Не всі, тому що деревини цієї обмаль, вона є цільовою. І навіть коли нам надавали гуманітарну допомогу від Червоного Христа, це близько півтори тисячі кілометрів деревини рубаної, вони виходили з пропозиції цільова аудиторія виключно соціально незахищені версії. Там теж не було. В розмірі 5 кубічних метрів на землі на домогосподарство. Ми теж забезпечили. Те, що залишилося, ми розділили між тими учасниками і звітність е, теж є у Ірини з соціального захисту. Якщо є представник від вас, хтось конкретний, може звернутися, тому що питань багато і на кожне потрібна інформація. Ми готові це надати, кожна служба, кожен відділ надасть інформацію. Якщо є необхідність, я можу її акумулювати через міську раду і надати повну відповідь по використанню і по забезпеченню. Але повинні бути розуміння, що ми сьогодні не сесійні, на жаль. Ми сьогодні вболіваємо за та сьогодні. Ну камеру Юлія можна можна там на хвилину камеру. Можна на Бо є інформація, яку ти повинен бути засоб.